Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій спільній молитві. Ми знову стаємо до нашої варти, ми знову засвідчуємо Богові важливість нашого життя. І як сьогодні було сказано на літургії, що цією молитвою ми також наче робимо крок в це невідоме, засвідчуючи нашу віру і тим самим прагнучи, щоб Господь Бог утвердив нас в цій вірі. Для сьогоднішнього ранкового розважання ми знову візьмемо перше послання апостола Петра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! <clears throat> Говоріть лише у глузді Божих слів, служіть лише у дусі тієї сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославився Бог через Ісуса Христа, якому слава й сила по вічні віки. Амінь. Черговий раз ми бачимо вказівки апостола про те, як берегти свою душу. Тобто, бачите, якщо Христос в Євангеліях давав велику науку, то багато хто людей каже, що ну це ж Ісус, це Він був Богочоловік, йому можливо було, а ми люди, ми грішні, ми не можемо цього зробити, що від нас хоче Христос. Але такими саме, з такими словами людина вже відкидає можливість досягнути вічного життя. Вона вже відкидає ту ласку і благодать, яку Господь Бог дарує їй. Раз ми кажемо, <clears throat> коли ми кажемо, що ми не можемо цього зробити те, що хоче Христос, ми тоді не віримо в Його ласку і благодать. І саме тому, дивлячись, читаючи книгу діянь, читаючи послання апостолів, досліджуючи життя апостолів, святих, ми навпаки бачимо, як реально можна втілити в життя слова Ісуса. Петро ж каже, говоріть лише у глузді Божих слів. Тобто, якщо ти хочеш бути людиною, говори Божою мовою. Божа мова – це точно не матюки. Божа мова – це молитва, яку ми промовляємо кожного дня. Божа мова – це вміння сказати, що я тебе люблю. Божа мова – це сказати, що я хочу комусь допомогти.
Божа мова – це мова, в якій ми говоримо, даємо щось доброго. А коли людина тільки матюкається, коли людина тільки принижує когось, це не є Божою мовою. І тому Петро каже, що розмовляючи Божою мовою, тобто розмовляючи добрими словами, молитвою, ти вже бережеш себе. Ти втілюєш в життя те, що каже Христос. Дві заповіді любові. Любові Бога і любові ближнього, як самого себе. Служити, служити дусі один одному. Раз ти є охрещений, раз ти... <clears throat> Перепрошую. Якщо ти є охрещений, якщо ти себе називаєш християнином, значить ти маєш прийняти Божу волю. Це служіння своєму ближньому. Не дивлячись на те, хто перед тобою. Якщо людина потребує твоєї допомоги, допоможи їй. Хтось може сказати, а як допомогти своєму ворогові? Це складно відповісти, але ця відповідь, моя відповідь, це чисто моя така думка і бачення. Як допомогти своєму ворогові? Так, його треба зупинити так, щоб він зрозумів, що те, що він робить, неправильно. А другий момент – це молитись за розкаяння його душі. За розкаяння, щоб за просвітлення його розуму. Це теж є допомога нашому ворогу. Якщо ворог прийшов в твій дім, зупини його. Але при цьому ти маємо просити Бога, щоб людина усвідомила злочин, який вона зробила. Тому що це є, як би це сказати, уникнення майбутніх злочинів. Ось це, це те, що каже нам сьогодні Петро. Тобто він власним життям, тому що Петро не писав свої послання, як зрештою інші апостоли, вони не писали свої послання, якщо самі не пережили це, якщо самі цього не досвідчили, тих правд віри, які, про які вони пояснюють в своїх посланнях. Любити Бога і любити ближнього свого – це розмовляти Божою мовою, словами, Божими словами, тобто добрими словами. Любити ближнього свого – це служити своєму ближньому і є так само, як ти хочеш, щоб тобі послужили і допомогти. Тому сьогодні ось цей стих, оці слова Петра мають для нас бути ще одним дороговказом в цьому житті, як зберегти свою душу, як зберегти нашу Україну в часі цієї війни. Бо це є заклик не опускатися до рівня наших ворогів. Це є заклик не пускати зло у своє серце.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи.
<clears throat> Смиріться, отже, під могутністю Божої руки, що Він підняв вас угору своєчасно. Усяку журбу вашу покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. Ми маємо проявляти смиренність. Бачите, Петро каже, смиренність, а не рабство по відношенню до Бога. Тільки перед Богом ми повинні бути дійсно в смиренності. Чому я кажу перед Богом? Тому що ем, держава, влада, закони – це наші людські приписи. Ми маємо їх дотримуватись, раз ми є громадяни тої чи іншої країни. Ми маємо дотримуватись приписів, які люди між собою е, написали, зробили для того, щоб улагодити, полагодити стосунки між людьми. Але правдива смиренність є перед Богом. Тобто перед тим, хто дарував нам це життя. І смиренність полягає в тому, як каже Петро, що е, щоб віддати себе і всі свої турботи під його опіку. Що значить віддати? Це означає, що зранку, коли я встаю, я молюсь. Та, зробивши всі свої ранкові справи, я хоча б хвилину, п'ять, десять, скільки маю можливості, присвячую розмові з Богом. Коли я Богові висловлюю свої плани на сьогодні, Але при цьому завжди кажу: Господи, хай буде Твоя воля, а не моя. І коли щось в моєму житті не стається так, як я хочу, замість того, щоб бунтуватись, людина повинна сісти і зупинитись, сказати собі: добре, що ти хочеш від мене, Господи? Проясни ту ситуацію, чому я не можу досягнути того, чи того, чи того. Тобто віддати себе в смиренність, тобто віддати себе під опіку Божу, під руку Божу, яка нас визволяє від турбот, це означає, що казати: я працюю, але, Господи, уладнай мої справи. Я, Господи, роблю все, що можу, але Ти провадь моїми думками. Тобто довіритись Богові. Ось це і є віра і довіра. Коли я знаю, що я маю зробити, але при цьому я не бунтуюся, якщо в мене щось не виходить, а шукаю виходу. Замість того, щоб панікувати, ми завжди повинні зупинитись і сказати: Боже, що ти хочеш? Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про нас. Тобто ж і будь-яка проблема, Боже, є така проблема, допоможи вирішити. Я бачу так, так вирішити цю ситуацію. Але ти покеруй. Ми всі знаємо приказку: береженого Бог береже. І людина, знаєте, говорить і біжить прямо на небезпеку. Я не хочу говорити зараз про... Та зрештою, війна. Я знаю деяких людей, які цією приказкою маніпулюють. Береженого Бог береже. Я кажу, а де ваш бронежилет? Ви їдете в місце, де є війна. Бог збереже. Це невірно. Це неправильно. Це є самонадійність, це є власна гординя. Людина проявляє гординю і самонадійність. Береженого Бог береже, це означає, що я візьму цей бронежилет, важко, не важко, і їду туди, де може бути небезпека, де є небезпека. Знаєте, я теж був такий нерозумний, допоки мені мої хлопці не сказали: отче, береженого Бог береже. Тобто вони, військові, мені розкрили суть цієї приказки. Хочеш себе зберегти, використай все те, що тобі дає Бог. Використай ті інструменти. Просто довірся Богові.
Ще один момент нашого життя. Берегти себе. Віддати свої турботи, клопоти в руки Божі і робити те, що ти можеш. Це шлях. Шлях до того, щоб бути людиною, щоб зберегти себе як фізично, так і духовно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Благослови, Господи, і захорони цей сьогоднішній день. Будь щитом і списом для кожного нашого захисника. Захорони всіх людей, які перебувають в оточенні, на окупованих територіях чи зоні бойових дій. Просимо Твого, Господи, захисту для всіх водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, для всіх наших медиків, волонтерів, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, пожежників, поліції, прикордонників. Просимо Тебе, Господи, захисту для них і збереження їхнього життя. А також просимо Твого чуда, Господи, щодо просвітлення серця, розуму і душі наших ворогів, щоб вони визнали те зло, яке вони вчинили, і розкаялись в своїх гріхах. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.